Виконуємо номер тридцять сім із завдань для повторення розділу один підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Виконай дії. Завдання перше сума дванадцять цілих одна третя і сім цілих п'ять шостих. Друге сума три цілих одинадцять дванадцятих і чотири цілих сім шістнадцятих. Третя сума три цілих вісім п'ятнадцятих і одна ціла одинадцять двадцятих. Четверта сума сім цілих одинадцять п'ятнадцятих і дві цілих сім дванадцятих. П'ята різниця сім цілих три восьмих і одна ціла п'ять шістнадцятих. Шоста різниця дванадцять цілих сім дванадцятих і шість цілих вісім дев'ятих. Сьоме різниця дві цілих три десятих і одна ціла вісім п'ятнадцятих. І восьме різниця дев'ять цілих сім шістнадцятих і дві цілих одинадцять двадцять четвертих. Приступаємо до виконання. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. шість кратно трьом, тому спільний знаменник буде шість. Додатковий множник два. Маємо дванадцять цілих дві шостих додати сім цілих п'ять шостих. Отримаємо дев'ятнадцять цілих сім шостих. сім шостих дріб неправильний подамо в вигляді мішаного числа. Це буде одна ціла, додаємо до, додамо до дев'ятнадцяти, буде двадцять цілих одна шоста. Зведемо наші дроби до спільного знаменника. дванадцять і шістнадцять, спільний знаменник буде сорок вісім. Знайдемо додаткові множники. сорок вісім ділимо на дванадцять буде чотири, сорок вісім ділимо на шістнадцять буде три. Маємо в чисельнику сорок чотири і двадцять один. Додаємо цілі частинки. три додати чотири буде сім цілих, сорок чотири сорок восьмих додати двадцять одна сорок восьма, маємо шістдесят п'ять сорок восьмих. шістдесят п'ять сорок восьмих дріб неправильний подамо в вигляді мішаного числа. Неповна частка буде один, додаємо до семи, це буде вісім цілих, і шістдесят п'ять відняти сорок вісім маємо сімнадцять. сімнадцять сорок восьмих. Отримали вісім цілих сімнадцять сорок восьмих. Додатковий множник, буде, спільний знаменник у нас буде шістдесят. Знайдемо додаткові множники.
шістдесят ділимо на п'ятнадцять буде чотири, шістдесят ділимо на двадцять буде три. Маємо чотири помножити на вісім – тридцять два в чисельнику, три помножити на одинадцять – тридцять три в чисельнику. Додаємо. три додати один буде чотири цілих тридцять дві шістдесятих, додати тридцять три шістдесятих, маємо шістдесят п'ять шістдесятих. Дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. Це буде одна ціла, додаємо до чотирьох п'ять цілих п'ять шістдесятих. п'ять шістдесятих скорочуємо на п'ять, п'ять ділимо на п'ять буде один, шістдесят ділимо на п'ять буде дванадцять. Отримали п'ять цілих одна дванадцята. п'ятнадцять і дванадцять спільний знаменник у нас буде шістдесят. Додаткові множники. шістдесят ділимо на п'ятнадцять – чотири, шістдесят ділимо на дванадцять – п'ять. Маємо сорок чотири в чисельнику і тридцять п'ять в чисельнику. Додаємо цілі частини сім додати два буде дев'ять, сорок чотири шістдесятих додати тридцять п'ять шістдесятих маємо сімдесят дев'ять шістдесятих. сімдесят дев'ять шістдесятих дріб неправильний подамо у вигляді мішаного числа. До дев'яти додаємо один, це неповна частка наша, буде десять. І в чисельнику маємо дев'ятнадцять, в знаменнику шістдесят, десять цілих дев'ятнадцять шістдесятих. вісім і шістнадцять, спільний знаменник шістнадцять, додатковий множник два. Отже, сім цілих шість шістнадцятих віднімаємо одна ціла п'ять шістнадцятих. сім відняти один буде шість, шість шістнадцятих відняти п'ять шістнадцятих, маємо одну шістнадцяту, шість цілих одна шістнадцята. дванадцять і дев'ять, спільний знаменник тридцять шість. Додаткові множники три і чотири. В чисельнику маємо двадцять один і тридцять два. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб дванадцять цілих двадцять одна тридцять шоста до віднімання. Маємо одинадцять цілих і одиничку подамо як тридцять шість тридцять шостих. Да додати нашу двадцять одну тридцять шосту маємо п'ятдесят сім тридцять шостих і віднімаємо шість цілих тридцять дві тридцять шостих. одинадцять відняти шість буде п'ять, п'ятдесят сім відняти тридцять два маємо двадцять п'ять. Знаменник переписали, отримали п'ять цілих двадцять п'ять тридцять шостих.
Завдання сьоме. десять і п'ятнадцять. Спільний знаменник буде тридцять. Додаткові множники три і два. дев'ять відняти шістнадцять тут буде. Знову дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб дві цілих дев'ять тридцятих до віднімання. два подамо як один додати один, а одиницю як тридцять тридцятих. До наших дев'ять тридцятих маємо одна ціла тридцять дев'ять тридцятих. Відняти одна ціла шістнадцять тридцятих. Цілої частинки не буде. тридцять дев'ять відняти шістнадцять, маємо двадцять три і знаменник тридцять переписали. Отримали двадцять три тридцятих. шістнадцять і двадцять чотири знаменники, спільний знаменник буде сорок вісім. Додаткові множники три і два, двадцять один чисельник і двадцять два чисельник. Дробова частина зменшуваного менше, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо наш дріб дев'ять цілих двадцять одна сорок восьма до віднімання. дев'ять подамо як вісім додати один, а одиницю як сорок вісім сорок восьмих. Додати двадцять одну сорок восьму маємо шістдесят дев'ять сорок восьмих. Відняти дві цілих двадцять дві сорок восьмих. вісім відняти два буде шість, шістдесят дев'ять сорок восьмих, відняти двадцять дві сорок восьмих маємо сорок сім сорок восьмих. Отримали шість цілих сорок сім сорок восьмих. Ми виконали дії номер тридцять сім із завдань для повторення розділу один виконано.